В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, браті і сестри, сьогодні читаємо два уривки із Святого Євангелія. Це тому, що сьогодні Церква вшановує пам'ять пророка Іллі Тисвітянина, який був взятий із тілом до неба. Пригадуємо на горі, на Таворі, коли Господь Ісус Христос переобразився, поруч із Ним були Мойсей і Ілля, і Ісус Христос з ними розмовляв. Очевидно, що постать Іллі є дуже величною і значною у житті старозавітніх людей, очевидно, і у житті церкви, якщо церква урочисто вшановує його пресвяте ім'я. Ілля був посланий у Сарепту до вдови, яка жила із малолітнім сином. І чомусь каже Господь Ісус Христос, що ні до кого Ілля не був посланий, лише до тієї вдови. Чому так? Очевидно, що та вдова вірою, прийнявши Іллю, йому довірилася і сповнила то, що він до неї промовляв. Тобто вона мала його прогодувати на Слово Господнє. Вона послухала це і вчинила так. Однак за якийсь час її син помер, і вона йому докоряє. Дивися, твій син помер. Ілля Божим Духом воскресив хлопця і віддав його матері.
Також сьогодні Господь Ісус Христос згадує і про пророка Єлисея. Пророк Єлисей, він був наступником Іллі. Ілля йому залишив свій плащ, коли возносився на небеса. І Єлисей пророкував. Цар Нааман був хворий, мав проказу. А ця хвороба, як тоді знаємо, не лікувалася. Цар має різні і багато засобів, можливостей. Шукав ліку і не знайшов. І хтось йому сказав: піди до Єлисея, до пророка, він тобі щось скаже. Єлисей сказав йому: піди умийся у Йордані, і ти очистишся. Нааман скептично до цього віднісся. Однак, коли йому звернуло увагу, що це не коштує нічого піти і вмитися у Йордані, пішов, вмився і очистився. Це сталося на його віру. Він повірив. І ось сьогодні ми читаємо Святе Євангеліє про те, як до Ісуса Христа принесли чоловіка, який був паралізований, немічний. Він не міг ходити, він не володів ногами чи руками, і от його принесли перед очі Ісуса Христа. Можемо розуміти, що цей чоловік самотужки не міг цього зробити, тому що немічний. Однак його ближні, його друзі і приятелі доклали зусиль, щоб його принести перед очі Ісуса Христа. Чому так сталося? Тому що вони вірили, що Господь Ісус Христос зможе його оздоровити. Ми знаємо, яка була ситуація, яке протистояння. І сьогодні знову читаємо, фарисеї за ним надзирали, його обвинувачували. І ось ті люди, які несли свого приятеля до Ісуса Христа, вони також ризикували, що вони підпадуть під якусь агресію, під якийсь осуд. Мимо того, вони це вчинили. Вони принесли розслабленого перед очі Ісуса Христа. І що? Бачачи їхню віру, Господь говорить до розслабленого: відпускаються тобі гріхи твої. Наскільки хвороба цього чоловіка криється у його гріхах, ну, можемо про це дискутувати, але Слово Христове, воно є незаперечне. Відпускаються тобі гріхи твої, каже Ісус Христос, бадьорися, не будь в упадку, не будь сумний, не будь розгублений, бадьорися, бо наступає величний момент. Ти отримуєш щось таке, про що ти не знаєш, хіба, може, мрієш. Оця група людей, які Христа постійно обвинувачують, Його підозрюють, Його спокушають, вони йому, ну, скажімо, протестують проти цього. Христос, знаючи їхні думки. Звідки Господь Ісус Христос міг знати їхні думки? Про це можемо дізнатися, коли читаємо Діяння апостолів. Коли обирають нового апостола, тоді Петро молиться і промовляє: Ісусе, серце вітче. Господь Ісус Христос знає серце людини, Він знає її думки. І тому Він дуже просто промовляє до тих людей, що легше є сказати: відпускаються твої гріхи твої, чи сказати встань і ходи. І отут Господь промовляє надзвичайні слова, що ви знали, що Син чоловічий має на землі владу відпускати гріхи. Влада, яку має Господь, це не є влада президента, чи голови Верховної Ради, чи якогось директора, чи якогось адміністратора. Ця влада це є цілком інше. Влада – це є можливість Влада – це є сила. І ось цією силою Господь Ісус Христос зціляє чоловіка, який перед ним лежить паралізований. І що ще далі? Люди дивувалися і казали: великий Бог, що дав таку владу людям. Ми інколи до кінця не розуміємо, чи легковажимо тим, що Господь дає людям. І це не всім людям. Господь дає владу своїй церкві, єпископам і священникам владу відпускати гріхи. І ми, коли приходимо до сповіді, священник каже: властю його мені даною прощаю і розрішаю тебе від усіх гріхів твоїх. Священник цю владу собі не присвоїв, він її не придумав, ані не купив. Влада дається Богом словами. Кому гріхи відпустите, відпустяться їм, кому затримаєте, затримаються. Ці слова Господь промовляє до своєї церкви, до апостолів. І ця влада дається церкві. І інколи ми можемо чути чи спостерігати, каже хтось, та я до сповіді не йду, я вдома посповідаюся в куточку, Бог чує. Господь має владу відпускати гріхи, але чомусь дає цю владу людям. Бо якби сам відпускав, не було б потреби, щоб говорив інші слова. Кому гріхи відпустите, відпустяться їм, кому ж затримаєте, затримаються. Тому віра, про яку говоримо сьогодні, є підставовою справою до того, щоб ми, повіривши, прийшли до Христа, прийшли до сповіді, тому що Господь лишається у церкві у святих тайнах, яких є сім. І у кожній святій тайні є присутній живий Господь Ісус Христос. І, зокрема, покаяння, сповідь – це є одна із семи святих тайн. Коли йдемо до сповіді, ми не йдемо до священника. Господь слухає вухами священника і рукою священника, і його устами звільняє від гріха.
А священник є як інструмент у Божих руках. Тому влада, яка дається священникові, це є страшна влада. Це є влада рятувати людей, людські душі. І той, хто у це не вірить, жорстоко обманюється, бо віра є базова, вона є засаднича. Тому сьогодні говоримо про величні речі. Берімо собі це до уваги, учимося з того, що читаємо, і розуміємо, що Господь є понад все. Бог має владу, але Господь цю владу дає і людям. Тому нехай оці слова, які читаємо, нам будуть підмогою, спонукою до поглиблення нашої віри, що ми вірою, прийшовши до Христа, знайшли у ньому спасіння на Слово Христове, яке каже: віра твоя спасла тебе, іди в мирі. Слава Ісусу Христу!